Я хочу запросити Володимира Ігнатова, виконавчого директора Асоціації AIPM.
Добрий день. Хочу вам розповісти, яким чином національна система верифікації лікарських засобів і національна організація з верифікації лікарських засобів створюється в Україні. Наступний слайд. Чи є? Є. Дякую. Ми розуміємо, що наявність національної системи верифікації – це фактично гарантія безпеки пацієнта, бо ми тоді маємо абсолютно чіткий зв'язок між виробником, який виробив конкретну упаковку лікарського засобу, і пацієнтом, який в аптеці або в лікарні отримав лікарський засіб. Історія достатньо зрозуміла. З 1 січня 2026 року розпочинається фаза фактично переходу, а з 1 січня 2028 року ми повинні мати всі упаковки на ринку, вже які верифікуються національною системою, так чи інакше. Ну і нагадаю вам, що з лютого 2019 року в європейській спільноті наявність кодування і системи верифікації є обов'язковою. Яким чином це було створено в Україні? П'ять профільних асоціацій, дві міжнародні, дві українські і Асоціація індійських виробників фактично створили або є фундаторами цієї національної організації з верифікації лікарських засобів. Склад цього правління фактично достатньо збалансований для того, щоб всі рішення, які будуть прийматися, вони фактично відповідали інтересам міжнародної фарми, української та виробників, велика група виробників з Індії, яка працює в Україні. Також цей проект активно підтримувався компанією «Правовий альянс» та проектом SafeMed. Яким чином працює система верифікації? Ну, нічого нового я вам тут не покажу. Виробник вносить інформацію в базу даних, а далі дистриб'ютор і аптека верифікують цю упаковку, коли вони її що або переміщують, або продають. І головна історія в тому, що на сьогодні в Європі вже існує можливість отримати фактично цей проєкт або систему, ну, під ключ, ну, тобто так звані blueprint моделі.
Хто в Європі, в Європейському Союзі є steering committee, да, хто цією системою керує? І ми бачимо, що окрім представників європейської організації, це представники двох компаній Arvato і SolidSoft, які фактично і пропонують ці blueprint проекти. Що зроблено? Достатньо багато часу, це 2 роки фактично ми цим займалися. Якщо пригадуєте, влітку 2024 року в Міністерстві охорони здоров'я індустрія підписала меморандум з міністерством. На сьогодні фактично громадська спілка Національна організація з верифікації лікарських засобів створена і документи подані на реєстрацію в Міністерство юстиції, тобто очікуємо, коли це буде зареєстровано. Окрім того, активно зайнялись пошуком виконавчого директора, правління зайнялось пошуком виконавчого директора. В цьому нам зголосилася допомогти компанія Бойден, яка є професійним міжнародним рекрутером. І ми отримали політичне рішення стосовно Єврохабу. Дуже багато розмов було, чи зможе Україна напряму вносити інформацію чи коди про упаковки в Єврохаб. Але приєднання до Єврохабу на сьогодні неможливо. Це було фактично політичне рішення міністерства, що добре, тоді ми не чекаємо, ми створюємо національну систему верифікації лікарських засобів, але вона створюється на основі blueprint проекту з одного з європейських провайдерів, це буде тендер. Ось, а далі ця система працює повністю по європейським нормам, і в той момент, коли Україна або стане членом європейської спільноти, або з'явиться якийсь додатковий механізм реалізації такого доступу, ми зможемо дуже швидко приєднатися до Єврохабу. Що буде включати національна система? Ну, безумовно, це само ядро, звітність, управління, да, це сховище серійних номерів. На сьогодні ми сподіваємося, що це буде, безумовно, хмарне рішення, ніяких фізичних серверів до цього вже не потрібно. Інтерфейси, ну і архітектура, яка буде готова повністю до приєднання до європейської системи верифікації фактично за один клик.
Величезна робота попереду. Безумовно, це питання і кадрового відбору тих людей, які зможуть працювати в цій організації. Це питання обговорення індустрією моделі фінансування, моделі постачальника, хто буде постачати, провести тендер, яку модель якого провайдера ми обираємо, питання кодування лікарських засобів, бо на кожній упаковці, ми знаємо, там повинен бути код, а ось яка система буде використовуватись локально, це велике питання. Є потреби в підтриманні постійного контакту з європейською організацією з верифікації для того, щоб наша система була фактично постійно в процесі під'єднання, да, потенційного під'єднання до Єврохабу, і всі вимоги, які є, поточні вимоги, наша система відповідала цим вимогам. З чого складається? Да, фармацевтичний бізнес стає дорожчим, і виробники для того, щоб підтримувати цю систему, повинні будуть сплачувати гроші. З одного боку, це платежі для підтримання зв'язку з Єврохабом, це оплати за програмне забезпечення, і це немаленькі гроші, далі будуть цифри. І на рівні національному це фактично підтримання цієї організації і можливості проведення тренінгів, бо тренінгів буде дуже-дуже багато. Є різні моделі, яким чином збирати ці кошти, можливо, просто їх розділити, да, на кількість учасників, бюджет, який потрібен. А можливо, більш складні моделі. В Швейцарії, наприклад, вона взагалі трьохфакторна. Тобто маємо цифри продажів, маємо кількість упаковок і маємо ще фіксовану частину, яка однакова для всіх виробників. Ну, розуміємо, що для генеричних виробників не дуже вигідна модель, коли рахується кількість упаковок. Для оригінальних погана модель, коли рахуються гроші. Бо ці мало упаковок, але багато грошей, у генеричних навпаки багато упаковок, мало грошей. Ось. Але якщо ви збалансуєте і робите її дво- або трифакторною, ну тоді воно більш-менш зрозуміло, хто повинен за це заплатити. Але знову ж таки, це не державне підприємство, це не державна система. Це те, що фактично учасники ринку повинні підтримувати, створити і дивитися це на як ще один елемент захисту своїх продажів в ринку.
Ось приблизно так експерти <clears throat> з проєкту SafeMed оцінили вартість. Да, тобто розгортання системи чверть мільйона євро, підтримка на пілотній фазі розгортання 30-40 тисяч євро на місяць. Тобто за рік такого проєкту це, ну, порахуйте, 400 тисяч як мінімум. Ну і далі ось такі гроші. Тобто не дешево. Ну і що важливо, пам'ятати про дату 1 січня 2028 року. Що це означає? Це означає, що на 1 січня 2028 року в українському фармацевтичному ринку не повинно залишитись жодної упаковки не маркованої 2D-кодом. Так що насправді ніякого пілота немає, є просто перехідна фаза. Є 24 місяці, щоб приєднатися до системи, щоб зробити собі доступ до національної системи і виробнику подавати ці дані. Є 24 місяці для аптек, щоб підготувати свій персонал і свої інформаційні системи для того, щоб працювати з цією системою і навчити персонал. Ось і все. Тому що з 1.01.28 кожна упаковка, яка буде передана пацієнту, повинна бути верифікована в системі. Це виконання закону. Так що, будь ласка, не відкладайте на потім. Починаючи з першого кварталу 2026 року, я б рекомендував виробникам активно почати проводити реєстраційні процедури зі зміни упаковки. Бо що буде з 1.01.27, коли з'явиться ОДК новий, да, і скільки там будуть ці процедури займати часу, ми не знаємо. Тобто, <laughs> якщо ви бажаєте в 28-му році ще щось продавати в цьому ринку, то краще в 26-му всі зміни регуляторні зробити, під'єднатися, отримати. І далі все залежить від ретропланінгу. Тобто все залежить, скільки серій в українській упаковці ви випускаєте на рік. Якщо це одна серія, погана новина. Тоді ви вже повинні в 26-му році випустити її з кодом, щоб на 28-й жодної упаковки не маркованої не було в ринку. Якщо ви випускаєте кожен місяць, ну тоді значно простіше, тому що ви маєте трохи більше часу для того, щоб вимити з ринку немарковані упаковки. Якось так.
Да. Дякуємо, Володимире, за презентацію. Будь ласка.